Роблю собі щеплення від менінгококової інфекції Bexero, тому що я лікар, педіатр-терапевт, я у групі ризику. До мене щодня приходять люди з назофарингітом, а це може бути менінгококовий назофарингіт. І, власне, для того, щоб зменшити ці ризики, зараз медсестричка в Татарові Інна зробить мені щеплення вакциною Bexero, яка захищає від менінгококів типу B. Нагадую, що в Україні є доступні три вакцини від менінгокока: це Німенрікс, Менактра і Bexero. Зараз розкажу, в чому між ними різниця. Bexero захищає... Все? Клас. Bexero захищає від менінгококів типу B. Вони є причиною 50% усіх проблем і менінгококових інфекцій. На другому місці по важливості є вакцина Німенрікс та Менактра. Вона захищає від чотирьох інших штамів, які теж викликають важкі ускладнення, в тому числі менінгококовий менінгіт та менінгококовий сепсис або менінгококцемія. Ви знаєте про нещодавній летальний випадок, який трапився з дитиною в Білій Церкві, яка померла від менінгококового сепсису. Я вважаю, що кожен лікар, який працює на первинній ланці, терапевт, педіатр, має подумати про свою безпеку. Я, до речі, вже щеплений від менінгококів інших чотирьох типів Німенріксом. Ось, і, власне, сьогодні отримав Bexero. Через 2 місяці отримую другу дозу. Друзі, пам'ятайте, що вакцинація – це безпечно, це науково, це доказово, і я завжди буду рекомендувати вакцинацію, тому що це наше питання національної безпеки. А ви захищаєте себе від менінгококів?